З вами я, Максим, я не один. Нас двоє. Тут є Остап.
Всім привіт, друзі!
Я не знімав відео, бо я чуть-чуть прихворів. Як розумієте, Остап теж. Тільки я не знаю, чи він знімав, чи ні, я не дивився. Так?
Знімав Майнкрафт. Знімав Майнкрафт.
А, окей. Ну то якщо ми обі. Я сьогодні спеціально.
Ти не вилітав.
Чекай, я сьогодні покликав його, щоб пройти обі на двох. Ми ж його грали чуть-чуть, то давай. Щоб не соромитись. А! Стоп, давай.
Максим! Ні!
Я не вписався в поворот.
А я не вписався.
А чого я заспавнився на дереві? Чого я на дереві заспавнився?
Куди?
Ютуб. Так.
Максим, коротше, дерев'яний.
Ну да, я дерев'яний, все. Давай. Давай, пацан! Я є пацан! А! Я перелетів.
Давай ще раз, так само.
Як? Отак?
Птічі.
Отак так само.
Ой.
Давай.
Максим! А знаєш що?
Що?
Нічого.
Що ти там? Що ти там? Що ти там накоїв? Що ти там накоїв?
Давай, давай.
Що ти там накоїв?
Не знаю. Подивишся на себе на каналі.
Ой-ой, що ти? Дякую за ти мене підштовхнув. Давай.
Я зараз тебе як штовхну, і ти полетиш.
Ти мене штовхнула і сам не вибрався. Давай. Я. У! Остап!
Політаю. Давай, роби! Роби!
Я роблю! Я пацан! А!
Та ну!
Я ж там пацан, а мене підштовхнув тако, і мені стало не дуже.
До речі, якщо б відео про 99 ночей, це моє було перше відео, то якщо там набереться 100 переглядів, я вам знімлю з ним, ось тим чуть.
Я не чудик. Я нормальний.
Сам це відео. Сам.
Сам знімеш?
Так.
Та, він не любить знімати з кимось. Тільки любить нам.
Ну, може, колись з кимось.
Ну, колись. Але якщо ти захочеш обі для двох знімати, блін, знімати, то ти маєш, блін, когось покликати. А!
Максим, ну як? Ну як ми дійшли майже до самого кінця?
Лізь там, лізь далі.
А ти?
Я застряг! Я застряг!
А я теж, я теж.
Давайте нажмемо таку гарну кнопочку, так? Отаку.
Ми могли б вже вмерти.
Так.
Ну, може, не про це відео, а про дещо. Вибачте, можна я дещо скажу, Максим?
Якщо набереться 20 переглядів на моєму 99, то я знімлю не двоє, не троє, а четверо може навіть.
Максим, можна я дещо скажу?
Що?
Вибачте, якщо ви дивитесь це відео і ви мої підписники, то, коротше, я вас підвів через те, що я тепер не можу Майнкрафт знімати.
А чого?
Може, з новим світом або з модом. Може. Через те, що я нечайно зайшов в цей світ і знайшов село, і я не знімав відео. Вибачте, якщо я вас розчарував. Ну, коротше, добре, давайте не про сумне, давайте про веселе. Я в тому кубі, в мене він чуть не став весь зеленим. А знаєш що, Максим?
Давайте не про сумне і підписуйтесь на мене і на нього підписуйтесь, бо в мене вже так що три підписника.
<laughs> А!
<laughs> Ой, я вже злякався, що з тобою там щось погано. Вау.
Зараз, зараз. Мене трусить, в мене зараз кабінка буде зелена. Вже зеленіє, вже зеленіє.
Ну, да. Та зеленіє. Погано, погано, кличте швидку, погано хлопцям.
Куди? Гелікоптер, гелікоптер, оптер.
Гелікоптер. Давай, куди?
А в наступному відео Максимі,
Що?
якщо він може мене ще запросити.
Да, якщо вона береться на цьому відео цілих 50 переглядів, буде друга частина. Тільки може вже не з Остапом.
Але дивіться.
Але дивіться, якщо на цьому відео набереться тепер вже хоч 3 лайка, то знаєте що?
Ну. Що?
Ми вам запишемо відео на Максимин канал, що ми будемо з нашими братами.
Да. Ми запишемо, що ми. Пам'ятаєте, Андрійка, я з ним знімав, і Олексу там, ми взагалі троє там знімали. То коротше, ми можемо ще одного покликати.
Я забув.
Ми ще можемо покликати одного. Андрійка, наприклад, буде вже четверо. І ще одного я друга маю, я з ним ще не знімав. Дмитро. І може взагалі бути п'ятеро. То взагалі пушечка.
І буде ціла кабінка. Максим, отут обережно.
Та. Отут що?
Отут більше світла валим.
А! Отут не спіши. Отут не треба спішити. Можеш вилетіти.
Ти туди, я сюди, ти туди.
Та тут не. На.
Я чуть не впав.
Я теж. Ой-ой-ой. Я тому що я впаду. Так. Ой-ой.
І
Ой.
Теж залітаю.
Остап,
Тут обережно, тут.
Я бачу!
Ой.
Я не кочусь! Остап, ти мене тягнеш назад.
Давай!
О! Все, в мене бейджик.
Ачівка.
Мені дали бейджик. Чекпоінт!
Що?
Чекпоінт! Нам писало там, що чекпоінт дали. Нарешті.
Давай. Давай!
Ух!
Погнали!
А!
Ну, завтра наш чекпоінт є.
Добре.
Мабуть. Мабуть.
Я б хотів, щоб був.
Є чекпоінт.
Yes! Ой.
Зараз було б смішно, якби нас телепортувало на самий початок. Або знаєш що?
Що?
Цей вот.
Остап, тут сильно газу не давай, бо я вже роздав газу сильно.
А!
Та не штовхайся!
<laughs> Живи, живи!
Та ти мене штовхнув, я чуть не впав. Давай.
Я теж чуть не впав.
Я тебе обігнав.
А кстати, ти бачив?
А як вона добралася в нас в легені? Подивись, де в нас зроблена цей вот нитка. <laughs> Ну, це трошки нелогічно.
Зимній біом. Чекпоінт! Тут ще один чекпоінт. Остап, я пройшов нормально.
Я теж, тільки трошки ковба розбилась.
А, ну окей. Зараз виліземо і так пройдемо. Ой!
Так
Я майже! Стоп! Ой!
Бляха! Вибачте.
Йой, блін. Не Але підписуйтесь на мене.
Блін!
Підписуйтесь. Окей. Підписуйтесь на мене. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо тут набереться, як ми. Я може ще запишу, що як я вам казав, п'ятеро. А може навіть і ще когось покличу. Але в мене більше нема. Кого? Ну, можу шестеро покликати ще одного. Але то вже буде перебор. То вже перебор. Стоп!
А на тому місці там, де ти.
Ще так гелікоптер, гелікоптер. Велосипед.
Гелікоптер, гелікоптер.
Гелікоптер, розчарований щось ти? Ой, я застряг! Я застряг, я не можу рухатись. О!
Давай я тебе спасу.
О! Дякую. У. Поїхали.
Нема за що.
Поїхали!
Сама дружба. То сама дружба братів. У нас навіть однакові капелюхи.
Так.
Але, Максим, тобі не холодно? Тобі не холодно? Ти просто голий, а <laughs> в нас нема тут.
<laughs> Та нормально. Я такий, я не маю одягу, я не. Я тільки штани маю, все. Ні, більше.
Максим, от ти бачиш ось цей там, де лід той був?
Ну.
Ото зима в цьому році буде.
Давай, котись!
Отут обережно!
Та я знав, що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой! Це справді ой-ой-ой-ой-ой!
Ой-ой-ой. Ковбаси то добре. Але ж нас не треба ковбасити. Ми що, ковбаса?
Сиром. Ти куди?
Ой. Я нічого.
Ау, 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 ау.
Давайте тут, якщо набереться аж 10 лайків, я можу взагалі, може навіть я випрошу, щоб нас було шестеро.
Або може ви вирушите мене, що я можу зіграти з ним. О, знаєте таку гру банана, там де банан може нас з'їсти.
О! Якщо набереться 10 лайків на цьому відео, якщо справді набереться, то буде. Де?
І ми всі п'ятеро будемо грати.
Ну, може не п'ятеро, може там двоє. Я не хочу спішити дуже.
Максим, а я вже
Остап, я не хотів спішити, бо я знав, що ми впадемо, якщо Остап, як ти там стоїш? Я теж стою. <laughs> Ой.
Ай-яй!
Підтягни. Давай отаку чарівну кнопочку нажмемо.
Чарівна кнопочка це як Авада Кедавра.
Да, це.
Хто дивився Гаррі Поттера?
Стоп!
Кстати, хто дивився Гаррі Поттера, ставте лайк.
На це відео і на Остапине. Підписуйтесь особливо на канали. Натискайте дзвіночок, щоб Остап, я знов застряг. Натискайте дзвіночок.
Ну, зараз я вам покажу справжню дружбу. Зараз я вам покажу. Тягнем рібку, тягнем рібку. І витягли.
Ставте дзвіночок, щоб знати, коли наступне відео.
І на мої відео так само.
Так, і на його канал треба підписуватись.
Кстати, знаєте що? Якщо на моєму відео про 99 ночей набереться 98, 90, ні, 99, то я знаєте, що я вам знімлю? 6 грудня я вам знімлю новорічного. Якщо ви знаєте, називається та гра жовтий. Ні, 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 чекай, чекай. Чекайте. Я забув, як вона називається. В Роблоксі.
Жовтий що?
Ні, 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 не жовтий малюк, а інша деяка гра. Ну, коротше. Тоже хорор.
А це що, хорор?
Я можу створити новий, ну, свій типу канал для хору.
Ну, а
Ну, типа, тільки буду знімати про хоррор відео.
Ну, я зараз вам, якщо тут.
Як я там не полетів, я чуть там не полетів, ти би бачив, як це було екстремально.
Напевно, я не буду знімати, це якийсь хоррор, така, щоб чуть-чуть.
Та давай їдь вже.
Я не буду. Ай, та стоп, ти мене штовхнув!
То ти мене штовхнув, і я перший впав. Ой.
Та це я перший впав, то ти мене означає штовхнув.
Папа, все, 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 жартуємо.
І на цьому ми можемо завершити.
Давай, Максим, Максим, можеш трошки виключитися, я дещо хочу твоїм глядачам сказати.
І на Що?
Короче, якщо на цьому відео набереться два лайка, я, короче, я домовляюсь з Максимом, заходжу таємно на його сервер в деякій грі, і його починаю тролити. Але він цього не буде знати. Ха.
Ну і на цьому ми можемо завершувати це відео і всім па-па!
Па-па.